Доброго дня, вітаю на каналі Графиня. Запрошуємо до спонсорів будь-яку водичку, тому що в мене в руках завжди є мінералочка. Так, ось за моєю спиною юніт сіті. Давай так. Доброго дня, всіх вітаю на каналі Графиня. З вами Наталія Олександрівна. Продовжує подорож новобудовами міста Києва. Зараз серпень дві тисячі двадцять третього року. Ми радіємо, що ми в Києві. І дуже тихо і затишно в юніт сіті. Але сьогодні неділя, і я думаю, що ця локація більш як бізнес-центр зараз, тому що в активі офіси компанії ДТЕК, що там ще?
Компанії.
Так, бізнес-компанії, тому тут більше про роботу, а не про відпочинок. Але розумникам <laughs> на замітку, коли тут не працюють, то дуже гарно можна відпочити. Ми сьогодні приїхали сюди працювати, сьогодні неділя, тридцять три градуси жари обіцяли нам на термометрі, але зараз трошки затягнулось небо хмаринками, і ми зможемо щось відзняти. Я кажу, а вдруг та заживала. Доброго дня, ви на каналі Графиня в юніт сіті. Ми продовжуємо нашу прогулянку. Поки юніт сіті розвиває нові технології, заохочує е, молоді розуми, е, душі, <laughs> то я ще живу на бабінах, а може заживала. Дивись, який хлопчик. Ось якщо потерти йому пісюнчика, то в тебе з'являться біткоїни. Вперше я почула про юніт сіті в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли забудовник обіцяв подобувати, побудувати щось на кшталт Силіконової доліни на Дорогожичах на території мотозаводу. Ну, Силіконова доліна якось звучить трошки пошло, <laughs> як це, як гумовий нацюцюрник. Е, обіцяли, що це буде бізнес-центр і житлові будинки. Ну, якось так все було розмито, все якось так дивно, все якось так силіконово. Ну, я собі не могла зрозуміти, як це може бути привабливо на території офісних будівель, якісь там живі комплекси. Власне, отак. Я перша прийшла на відділ продажу, коли тільки відкри-, відкрились продажі в цьому комплексі, щоб забронювати якісь цікаві варіанти самих малюсіньких квартир за самою привабливою ціною. А мені вже сказали, вибачте, майже все продано. О дев'ятій ранку, десять хвилин, я кажу, як це продано і заброньовано. Ми вчора робили презентацію комплексу і ми відкрили передпродаж. Я кажу, що ви на сайті заявляєте для своїх інвесторів тоді, що у вас продажі о дев'ятій ранку відкриваються? Ну, якось некоректно. Я собі вирішила, що я буду ображена. Але на ображених воду возять.
Тому йшли, йшли роки, ми пережили коронавірус, ми переживаємо зараз не самі легкі часи для України, але юніт сіті, проект UNITHome дійсно порадували тим, що вони виконали свою обіцянку в тому частковому форматі, в якому це зараз можливо. Зараз ще відбувається будівництво на території UNITHome. От за мною ще доробляють фасади другої черги. А ми сьогодні побачимо першу чергу. Людям вже завтра будуть видавати ключі для того, щоб вони заходили на ремонт, щоб, можливо, могли заїхати в нові квартири до Нового року, впоратися. Е, що це за музика? Щось таке містичне, магічне. Таке враження, що зараз відкриються якісь врата, і ми зайдемо в інший вимір. Дизайн, дизайн фасадів, тоді, коли я читала, анонсувалася архіматика. Якщо архіматика проєктує ваші фасади і якби обличчя вашого будинку, то все, вам уже джекпот. Тому що це найкраща дизайнерська контора, яка може зробити найкрасивіше нове обличчя старого міста. Юніт сіті розташований не в центрі, але в дуже близькій, це дуже близькій локації до історичного центру. Тому, в принципі, відчувши вайб нового, ти можеш прогулятися двадцять-тридцять хвилин пішки і потрапити вже в справжнє старе місто Київ. Якусь на медитацію зараз тут заводять, це ми ж нас побачили, завели цю шарманку. На території є кав'ярні, є кафе і ресторан, де можна пообідати, повечеряти, призначити бізнес-зустріч і взагалі гарно провести час. Сподіваюся, що ми не повторимо минулорічний блекаут, але про всяк випадок юніт сіті забезпечує своїх, UNIT Home, юніт сіті забезпечує своїх мешканців, своїх резидентів безперебійним постачанням електроенергії не на основі генераторів, ну, що також, я думаю, тут спроєктовано, а тим, що вони заведені в мережі з чотирьох сторін, з вулиці Хохлової, з вулиці Дорогожицької, з вулиці Білоруської. І коли у нас було планове вимикання електрики, там, наприклад, в Києві з однієї сторони е- світилися дома, з іншої сторони все було темне, то тут, коли будуть перемикати, наприклад, перекидати різні фази, давати відпочивати, то комплекс буде переходити завжди на ту, що працює. Тому, якщо трапиться вам блекаут, а, до речі, можна було б класне відео зробити, де, де, де пересидіти блекаут в Києві. <laughs> Якщо вам трапиться блекаут, ви можете приїжджати в гостинний центр юніт сіті. Тут завжди безперебійний Wi-Fi, вільний для всіх гостей, для мешканців, для резидентів. І, ну, як мені пообіцяли, тут завжди буде світло.
Ми зараз крокуємо до будинків, щоб подивитись внутрішні двори і квартири. А поки ми туди йдемо, я все-таки хочу прогулятись по території. <laughs> Таке враження, <laughs> що тут дійсно нікого не існує. Ну, коли тут вперше були, тут гуляли діти, до речі, там також зараз гуляла якась молодь, вони там грали в пінбол, пересували шахові фігури. Так, ось тут можна зробити фотографії майбутнього. З майбутнього. Мені дуже подобається ця споруда своїм історично кричащим фасадом червоного кольору. Але, можливо, це не червоний, а глибокий ягідний. <laughs> Чи як сказати. На території комплексу, на території комплексу заборонено палити. Ну, звісно, ніхто вас не буде видирати цигарку з роту, але тут облаштовані такі спеціальні місця, як в аеропорту. Ось, будь ласка, smoking area. Вони не закриті такою будкою, що там не провоняєшся. Вон, в принципі, ось кругом є доступ повітря, але щоб якось локалізувати курильщиків, то їм показали, будь ласка, ви курите свої цигарки тут. І щоб не було цих конфліктів, а це дитяча площадка, а тут можна палити, а тут не можна, я в себе вдома, я в себе на дворі. Не можна палити ніде, можна палити тільки там. Ну, або ж за територією комплексу. Ось те, про що я казала. Ось бачиш, про що я казала, ці класні альтаночки, начебто, ну, просто дрібничка, але вже подумали про те, що повинна бути розетка. Тут тобі класно і зарядити свій ноутбук, якщо ти сидиш, працюєш, і поставити там на зарядку телефон там додатково там, чи ще щось. От, а взагалі, якщо, якщо вже звечоріло, то можна навіть тут посмажити вафлі у вафельниці. Якщо чесно, я не дуже вірила в цей проект, я не розуміла, як це буде реалізовано. От, і коли я побачила у відділі продажу молодих хлопців, які хотіли придбати тут квартиру, і вони готові були чекати, тому що в дві тисячі дев'ятнадцятому були продажі, а обіцяно от в експлуатацію дві тисячі двадцять другий, це, ну, вважайте, там чотири роки, три-чотири роки очікування. Я запитала, чому ви готові чекати на цей Ж К. Зараз в Києві є багато квартир, ну і, в принципі, хлопці займалися ай ті, в них були кошти, вони там сплачували повністю без розтермінування. Вони сказали, що це житло, ну, непорівнянне і немає аналогів. Е, ну, не те, що в світі, але в Україні і в Києві так це стовідсотково, що не буде аналогів такого житла по комфорту саме для, для молоді, для працюючої молоді. Ну як це? Цвіт нації, називаємо. Цвіт нації, який дійсно тут Ти не можеш насильно всіх засунути в якийсь один ресторан, там, чи в одну будівлю офісну, чи в один будинок. Але тут є намагання не насильно всіх <laughs> зібрати, а привабити дійсно класними ідеями, класною спільнотою, класною філософією цього всього. Я думаю, це перше.
Зараз всі кажуть цінностями.
Е, цінностями.
Угу.
Цінностями. Ну, може, і цінностями. Це я зараз стою біля першого пускового, першої черги, який ввівся в експлуатацію і будуть видачі ключів. Тут наразі немає квартир, які можна придбати, тому що вже всі квартири мають своїх власників, і деякі власники квартир мають уже на своїх терасах фікуси. Це мене дуже вразило, я кажу, це вони самі туди поставили. Мені кажуть, ні, це було згідно проєкту. Це, наприклад, якщо ти купував квартиру видову з великою терасою, тобі вже туди йшов фікус проплачений. Чи його краном туди поставили будівельним, чи його руками занесли, я не знаю. Але вже озеленення терас також входить у вартість квартири. Зараз Лун пропонує квартири від тисячі дев'ятисот до чотирьох з половиною тисяч доларів за квадратний метр в UNIT Home. І що цікаво, майже закінчені фасади в другому пусковому першої черги. Он, ну, трошечки, бачите, там закінчується, там ще щось доробляється. І в планах ввести в експлуатацію і видати ключі до кінця року. До кінця року, зараз серпень, то в грудні місяці, за чотири-п'ять місяців планується вже віддати ключі від е, другого пускового першої черги. І тут ще є квартири. Можна купити квартири, в принципі, якщо ти зараз стаєш інвестором, то за чотири місяці ти стаєш власником. Ну, я зараз, скажімо так, відшукую такі проекти, тому що це мінімальні риски, мінімальні ризики в наші воєнні часи. І я, я вважаю максимальна ліквідність, тому що коли ти інвестуєш, це ще об'єкт інвестування, а коли в тебе вже є ключі і документи про ввод в експлуатацію, це вже квартира. Ну, це вже зовсім інша ціна. Ти можеш її там перепродати або просто порадіти своїми друзями, що ти молодець, своєчасно інвестував. Заявляють від двох дві чотириста квадрат, але е, я так подивилася на сайті, там є дуже гарні умови розтермінування на сім років. Я не знаю, на яких умовах. Можливо, там з якимось подорожчанням на десять відсотків, можливо, з фіксацією ціни чи без фіксації ціни. Про це все треба говорити, приходити і, ну, конкретно взнавати. Я не буду зараз озвучувати умови придбання квартири, тому що це все дуже як міняється, от, і треба актуалізувати, ну, або по телефону, або просто приїхати в відділ продажу. Але це гарна ціна, е, однаково для цього проєкту. І, в принципі, завжди з людьми треба говорити. Можете прийти в будь-який відділ продажу, сказати, що вам треба І вам підуть на зустріч сьогодні. Це такий маленький лайфхак. Господи, ну тиша просто хоч на замовлення. Може тут знімати серіал. <laughs> Графиня і фасади. Ми обійшли вже комплекс, ми зараз чекаємо, поки нас запустять всередину, візьмуть ключі. Ми домовилися, що нас... А поки що, так, ми зараз потрапимо всередину будинку, там, де вже є оздоблення, стоять двері, проведені комунікації, готові все для того, щоб запускати і заселяти власників. А тут ми можемо побачити якість будівництва. Це ж також важливо. Дивись, монолітно-каркасні технології використовуються, ну, каркасна основа, і перекладається оце саме найкращий матеріал, це не цегла, а такі керамічні блоки. Вони дуже крихкі, але вони класні для утримання холода, тепла, звукоізоляції. Ну, мені, ну, я вважаю, сьогодні це найкращий матеріал, тому що хтось використовує просто якісь там блоки сірі, оці шлакоблоки, або там цеглу, білу силікатну. Ну, червона ще більш-менш, але червона також повинна бути гарної якості. А оці керамічні блоки – це саме топчик. Ну, це квартири рівня бізнес-класу, тому використання даних будівельних матеріалів природньо в контексті бізнес-класу. Ми зараз піднялися всередину у внутрішній двір пускового комплексу, і ви вже бачите, як вона відрізняється від зовнішності, там, де такий от вайб холодний, офісний, все в бетоні. Тут дуже багато зелені, і це ще та, ну, скажімо так, зелень першого покоління, яка от щойно е, заведена. Сосни будуть вищі, клени будуть вищі, кущі будуть густішими, трава буде щільнішою. <laughs> Тут дуже гарна управляюча компанія, буде дуже гарний догляд за цією територією, і тому що це коштує грошей вже висадити такі дорослі рослини. Ну, поки мені подобається те, що е- з вікна ви все-таки будете бачити зелень. Ну, трошки сусідів, <laughs> але сусідів, які розділяють ваші цінності. І зараз ми заходимо в квартиру.
Це секція.
Так, ось у нас відеоспостереження.
Камера. Освітлення.
Так, це вже квартира.
Це вже квартира, да. Камера. Також ще одна.
Угу.
Ще камера.
Угу. Сходи, а що внизу?
Це вихід на той бік, на зовнішній периметр, тобто це рахується як перший поверх з двору і другий поверх, якщо заходиш з вулиці.
Угу. Угу.
Дверь повинна бути важка.
В кожній квартирі бойлер є, входить в комплект, комплект термоголовок до підлоги і до опалення.
Угу.
Щиток. Тут вихід у нас іде на терасу.
А
Це кухня-вітальня.
кухня, вітальня і дві кімнати, дві спальні, да?
І дві спальні. Так, це спальня з гардеробною, з власним санузлом і, власне, сама кімната.
Угу.
Далі тут буде будуватися наступні будинки. А нуль шість будується, А нуль чотири потім буде тут, тому вигляд з вікна буде зовсім не такий, який він є зараз.
Ну, поки ми робимо тут ремонт, нам забудовник будує сусідній будинок.
Звичайно. Великі вікна панорамні.
Угу. Ну, виходить, ми зайшли зсередини на перший поверх, а тут у нас вже вигляд з будинку, так як начебто з другого поверху.
Теплі, спостерігаючи.
Тому що в тебе там сходами цей вихід іде.
Так, так. Да. І на першому поверсі там будуть нежитлові приміщення.
Угу. Угу.
Вихід на терасу. Тут і, власне, дерево, і кущі. Проходьте, будь ласка.
Так, вихід на терасу. Це моя тераса, приватна тераса, якою користуюсь лише я, якою не мають доступ сусіди.
Так. Так. Звичайно.
Але, в принципі, у сусідів також ось така ще тераса є, і нас відділяє живий паркан, скажімо так.
Так, так.
Ну, так як це виглядає зовні, як якісь кам'яні джунглі, то всередині це виглядає як дуже затишна така оселя якогось передмістя, правда? Так от відчувається, ти дійсно відпочиваєш. Тут ти вдома відпочиваєш.
Можемо ще піднятися на третій поверх.
Звісно. На третій поверх ми зараз піднімаємося сходами, а потім ви можете підніматися ліфтом. Тут дуже такі гарні широкі пройоми, тому ви можете і самі піднятися,
Так.
і коляску завести. Ну, все, що зручно.
Ще раз Це буде квартира така сама за плануванням, але без дворику.
Угу. Без виходу на терасу.
Да. Так, але маленька.
Ага. Все, тут у тебе є такий балкончик.
Да.
Так, виходиш сюди.
І тут вже гарний вигляд на подвір'я.
Ага, тут ти вже бачиш подвір'я, бачиш, що читають сусіди в своєму телефоні, в своїх смартфонах.
Це для особливо цікавих людей.
Да. Це саме високий будинок, да?
Так, так.
Це сама висока будівля, скільки? двадцять, двадцять два поверхи йде.
двадцять два.
Але воно не відчувається як таке, знаєш, не давить. Воно так вписано в цей ансамбль.
Ну, тут різноповерховість, воно рівнями все йде, тому, <clears throat> да, тому нема відчуття, що
Да, да, да. І дає повітря.
Як за цим доглядати?
А як за цим доглядати?
Вот.
Як вилазити сюди? А мені може допомогти співробітник управляючої компанії щось тут в...
Звичайно, можна. Можна.
організувати, щоб я, якщо я не аграрій, щоб у мене тут було гарно завжди.
Можна. Тут розетки, тут освітлення. Оці ролети, вони автоматично відкриваються, закриваються.
Ролети зверху відкриваються, закриваються.
Да.
А що тут може бути розташовано?
Тут далі будуть розташовані меблі для відпочинку.
Бачиш, це буде з Face ай ді, такий домофон. Не так, як у нас вдома з трубочкою альо, а він вже буде знати, хто, на що, куди. І навіть якщо людина в розшуку, то вже будуть передаватися дані в поліцію по Face ай ді.
Так.
Все синхронізовано.
Хотіла ще показати, у нас є колясочні в кожній секції. Окремо тут можна ставити коляски, щоб не завозити їх з собою в квартиру.
Угу.
Можна ставити велосипеди, тобто для користування розмір колясочні залежить від розміру секції, кількості квартир.
Угу.
Така невеличка зона відпочинку.
Ага.
Охрані передайте, у нас в сімсот першій секції є зона рецепції, де буде сидіти ресепшоніст, і саме для таких потреб, як щось комусь передати.
А. Консьєрж-сервіс.
Так.
Ух ти!
Так, а тут зона кухня-вітальня дуже така цікава. Має багато вікон, терасу, власне дерево і ще й клумбочку.
Ага. Так, ось це ці дерева, які ми бачили.
Так. До речі, ці дерева, вони плодові, на них ягоди, які можна їсти, можна з них варити вареню. Тобто не просто для краси, а для тих, хто любить ягоди, вони їстівні.
Ну, це дерево, це дерево, воно розташоване одразу у вас на терасі. Якщо ви не знаєте, як з ним доглядати, ви краще не чіпайте, тому що управляюча компанія бере на себе обов'язки доглядати і за цим деревом. Ну, або ви якось погоджуєте, як його поливати, і чим оприскувати, чи треба білити стовбур.
Ні, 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 ми все, ми все беремо на себе. Єдине, що ми погоджуємо зручний час для мешканців, коли ми можемо зайти і зробити свою роботу.
Да. Ну, і це класно.
Ну,
Ну, це повністю ця дорога, яка туди, от, до, до сцени, до івентів веде.
да. До мейн-плази.
Да, да, це ми йшли цією дорогою. Тут так само у нас є город. А що б ви висадили тут? Хай мої підписники напишуть в коментарях, що можна, чи можна облагородити, урізноманітнити цей маленький городик. Я б, наприклад, вирощувала якісь трави для інсектів, щоб пчолки робили мед.
Це наступний другий пусковий, так?
Це, це другий будинок першої черги.
Перш... Перший, да, другий будинок першої черги, да.
От ми зараз його починаємо також приймати в експлуатацію.
Угу. Це те, що буде на кінець року вже готовий. І, до речі, от в, це, в цьому ще комплексі, в цьому будинку є квартири, які можна зараз купити у відділі продажу.
Так.
Е, тут і опалення йде на електриці, і вода.
Опалення, опалення централізоване міське.
А, опалення централізоване міське.
Централізоване міське опалення, так.
А, так чудово. Коротше, у нас є альтернатива.
Так. Тут спальня.
Тут спальня, в принципі, такий же вигляд. Спальня.
І тут ще один санузел персональний. Тут о, батьківська кімната має персональний санузел майже всюди.
Угу. Да. Ну да, і звідси вже вид у двір.
І вид у двір. Дуже гарно, дуже тихо, спокійно, зелено.
Я, ми зараз не можемо оцінити звукоізоляцію цих вікон, тому що на дворі тихо і тут взагалі дуже тихо. Але мені... У мене є стійке відчуття, що це гарні вікна, дуже гарної якості, рікао, дуже красивий профіль і... Ну, тут як такої звукоізоляції потреби немає, тому що тут не буде автомобілів, всі автомобілі в паркінгу, тут не буде якогось там галасу з вулиці, тому що, ну, тут тихо, да, тут тихо, тут тихо.
Вулиця тиха, спокійна.
А це дуже цінно для міста, ну і центра міста, я ще вважаю, тому що це як же типу, другий центр. Ви можете дійти за тридцять-сорок хвилин до самого історичного центру Києва звідси.
До речі, у нас всі пости охорони мають камери відеоспостереження, ну, вихід камер відеоспостереження, тому будь-якого посту вони бачать всю територію весь периметр.
Угу.
Лобі сімсот першої секції.
Ой, це ми це лобі бачили у вікно, коли проходили тут.
Так.
Да, я сюди заглядала.
Саме тут буде сидіти ресепшіоніст, консьєрж-сервіс.
Угу.
Можна залишити щось передати.
Ну, ти бачиш, коли в тебе не обої, не ш-, не шпалери з монстерою, а коли в тебе ось жива монстера.
І тут, і там.
<laughs> Да.
А там ще окрема зона з поштовими скриньками.
Це таке.
І також вони дуже гарно виглядають.
Ми ще е, за всією модернізацією, електризацією, диджиталізацією ми ще залишаємо шанси Укрпошті обслуговувати <laughs> клієнтів і абонентів. Є поштові скриньки. Я люблю, ну, це класний спосіб комунікації, тому що не всі ще собі можуть завести імейли. Ну, у моєї мами немає. Ну, вона його не знає.
Дякую, що ви були зі мною в UNIT Home. Я сподіваюся, вам було цікаво, тому що в мене особисто мої очікування, те, що я побачила, перевершило, ну, багато разів. Можливо, це заслуга будівельників, можливо, це заслуга менеджера, можливо, це заслуга управляючої компанії, яка надала доступ, щоб ми з вами детально подивилися всі квартири, всі ж парки, всі території, але ще не всі. Те, що мені розповідалося тут про систему безпеки, систему відеонагляду, як це все тут диджиталізовано і модернізовано, я зараз не зможу вмістити в ролик, тому що, тому що я можу вас тільки спонукати, прийдіть в відділ продажу, <laughs> де вам це все розкажуть. Ви можете не стати інвестором, можете не стати власником, ви просто можете пірнути в світ нового інноваційного житла. Те, як повинно виглядати житло в дві тисячі двадцять шостому році. Те, що буде завтра. Підписуйтесь на канал Графиня, коментуйте, ставте лайки. Не бійтеся заходити в відділи продажу, не бійтеся спілкування, взнавайте нове. І я бажаю всім жити в комфорті, затишку і мирі. Так, у нас однокімнатна квартира ще в нашому меню. Ой, як я це люблю. Так, у нас тут при вході така зона гардеробу.
Для шафи, да, да, да.
Ну, така невеличка, да, для шафи. В тебе тут все поміщається. Тут виведений щиток, ну це мені вже все зрозуміло.
Санвузол.
Так, санвузол.
І тут дуже цікаве планування. Тобто це зона вітальні і там кухні.
Ага.
Є вихід на терасу.
Кухня сама собі невеличка, але є тераса. Тераса, де також може бути стіл зимовий там.
Да. З виглядом у подвір'я, гарно зелено. Прямо перед очима зелень.
Це сорок сім метрів, да, планування? Це сорок сім метрів планування, це сама найменша квартира, яка є в цьому комплексі. Ті ж великі бачили, там вони були до ста, це сорок сім квадратів. Але вони так правильно сплановані. Оця зона, скажімо так, технічна кухні, де ми жаримо, варимо. Тут вітальня, тут може бути стіл, може бути навіть якийсь невеличкий диванчик розташований. Ну, в принципі, є де прийняти гостей, є де там своє робити на кухні, і є вже повністю приватна, да, спальня, яка в тебе закривається.
І є спальня.
Ну, і також вона простора.
Повноцінна кімната.
Ну,
Ніби, ніби однокімнатна, але по суті окрему спальню має.
да, да. За великим рахунком, дивись, ти можеш тут поставити ліжко, ну, ближче до вікна. Там ти ставиш шафу, але не до кінця, і тут ти можеш ще розташувати робоче місце.
Шафу.
Навіть своє робоче місце, це приватне, можеш не виносити туди. А там в тебе гостєва. Ну, якщо ти гостей любиш. Якщо не любиш, то просто любиш себе <laughs> відчувати в кімнаті, де тобі нічого там не нагадує. Да, ми знаходимося в секції самий високий двадцять один поверх. Тут у нас є три ліфти, тому всі будуть забезпечені в будь-який час, не буде перебою з очікуванням.
Сюди. Ось тут два, і там один, на якому ми піднялися.
Ми тобі довіряємо.
Ну і, звичайно, коротенька подорож підземним паркінгом подвійного призначення. Він може використовуватись як для розташування вашого автомобіля як паркове місце, також як укриття під час, коли це потрібно, що лунає повітряна тривога. Прямо на ліфті можна спуститись на перший поверх паркінгу, на мінус перший, там мінус другий поверх з вашого будинку. Раніше там по нормам не можна було пускати ліфт, а тепер уже можна. Ну і це зручно. Це зручно, коли ти приїжджаєш на машині, вигружаєшся, йдеш зразу в ліфт, і коли тобі терміново треба спуститися поглибше. Наскільки тут вистачає, да, паркомісць?
двісті тридцять. двісті тридцять паркомісць, і з них є деякі, які називаються сімейні, тобто вони рахуються під одним номером, але да, на два, на три автомобілі.